Добрий день, дітки! Я рада вас вітати. А дивіться, хто до нас завітав в гості. Маленьке цуценятко. І хоче дізнатися, до яких тварин вони належать, собаки, до диких чи до свійських. Давайте ми сьогодні про це поговоримо та дізнаємось. Свійські тварини. Свійськими тваринами називають тварин, які живуть в умовах господарства або вдома, приносять користь людям і потребують піклування. Це собака, кішка, корова, коза, вівця, свиня. І сьогодні ми про всіх поговоримо. Лохматенький, вусатенький, лапки м'якенькі, а кіхті гостренькі. Хто це, дітки? Котик. А котик грайливий, хоче з нами погратися. Ану, послухайте, як він може говорити. Ось яке маленьке кошенятко. А це наш котик хоче зловити. Кого він хоче зловити? Давайте скажемо разом. Котик хоче зловити метелика. А тут котик кого злякався? Котик злякався жабку. Відомо вже майже 100 порід котів. Вони всі-всі різні, але ми їх всі любимо. Доглядаємо за котами, так? Як про них кажуть, хто із хвостиком і з вушками, кого лапки подушками, як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись, полює, і маленькі сірі мишки утікають геть від кішки. А котик любить дуже пити молочко. Ви ж всі знаєте, як котик любить пити молочко. Давайте послухаємо, як він швидко вміє пити молочко. Всі бачать, що котик любить спати, і котику сниться тарілочка з молоком. Давайте скажемо, що сниться нашому котикові. Котикові сниться мишка. Повторюйте за мною.
Котику сниться мишка і рибка. Котику сниться мишка, рибка і ковбаса. Давайте скажемо. Котику сниться мишка, рибка, ковбаса, сосиски і сало. Ось так наш котик. Дуже любить смачно їсти. У дворі не ловить гав, каже грізно гав-гав-гав, пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає, бачить з будки двір увесь. Хто це, дітки? Звісно, пес. Так, це наш песик. Він стояв, хвостом махав. Хто такий? Питаю, гав. І відтоді всім кажу, я із гавом тим дружу. А де собаки живуть? Правильно, собаки живуть в будці. А що собака полюбляє їсти? Собачий корм, м'ясо. І ковбаску полюбляє, і від сосиски не відмовиться. Ось наша яка собачка. Зараз відомо близько 400 порід собак. І великих, і маленьких, і мохнатих, і гладеньких. Різні є собаки. А є собаки мисливські породи. Є собаки службові. А є декоративні собаки, дуже-дуже гарні, пухнасті. Собака гризе кістку. Гавкає, кусає, а в дім не пускає. Так, це собака. Давайте скажемо, що вона робить? Собака охороняє дім. А тут що охороняє собака? Повторюйте. Собака охороняє сумку. Собака охороняє гаманець. Давайте тепер з нашим песиком виконаємо артикуляційні вправи.
Парканчик, зімкни зубки та широко усміхнись.
Виконуємо.
А тепер чергуй вправи хоботочок та парканчик.
Поплямкай язичок губами, вимовляючи те, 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 те. Ава конячка. Я тепер не собачка, я тепер конячка. Клацай язичком зі мною. Грибочок. Присмокчи язичок до піднебіння.
А тепер до нас прийшла інша свійська тварина, їсть траву, жує, мовчить, а потім мукає, кричить: вже доїть мене пора, дам парного молока. Так, дітки, це у нас корівка. У корови маленьке телятко. Корови живуть в стаді великими родинами. Корова дає смачне та корисне молоко, сметану, з молока роблять сир, морозиво. Так, дітки, молоко дуже-дуже корисне. Ця тварина каже ме, чи ви знаєте мене? Маю бороду і роги, забирайтеся з дороги. В лісі обдира лозу. Упізнали ви козу? Я думаю, всі кізоньку впізнали. А коза, як і корова, теж дає молоко смачне та корисне, а з молока роблять масло, сметану, сир. І кізонька наша полюбляє їсти капусту, моркву. Давайте скажемо, я дам кізоньки жовте яблучко.
Наша кізонька буде їсти соковиту травку. Ось скільки всього буде їсти кізонька наша. У кізоньки маленьке козенятко. А це маленькі поросятка. Хвостик п'ятачком, а носик крючком. Ось такі рожеві поросятка верещать. В неї замість носа рило, весь город вона перерила, хрюкає, хрю-хрю. Дуже їсти я люблю, у багнюці спить щодня, це замурзана свиня. Наші свинки теж полюбляють їсти. Давайте скажемо, що з'їла свинка. Свинка з'їла сливу. Свинка з'їла червоне яблучко. Свинка з'їла моркву. Свинка з'їла зелене яблучко. Ось і погодували наших свинок. А хто у нас хто тут кричить? І мала, і кучерява, і тихенька, і ласкава. Песики її стереже, баба доїть і стриже, має брата баранця, називається вівця. Яка користь від вівці? Вони дають людині овече м'ясо, смачне і поживне молоко, з якого виготовляють сир, бринзу, масло, вовну, з якої виготовляють тканину і шиють одяг, шкіру, яку обробляють і виготовляють різні речі. А овечки хочуть з нами погратися. Дивіться, у них є мильні бульбашки. Давайте на наші мильні бульбашки ми будемо сильно дути. Ви ж пам'ятаєте, як ми дуємо? Щік не надуваємо, а сильно дуємо, щоб наші бульбашки літали. Дуємо, дуємо. Наші бульбашки літають.
Ось так. А тепер давайте подивимося на малюнок і скажемо, хто тут не є свійською твариною і зайвий. Ведмедик, бо він живе в лісі, він дика тварина, а собака, вівця і корівка – це свійські тварини. А тут хто зайвий, подивіться уважно. Я думаю, ви всі зразу вгадали. Це їжачок. Він живе в лісі. А собака, кішка і вівця – це свійські тварини. А тепер давайте подивимося і дізнаємося, як звуть дитинчат наших свійських тварин.
У корови дітки телятка.
Му, му. Телятка.
А у кізоньки козенятка.
Мі, мі. Козенятка.
У вівці є овечки малі.
Бі, бе, бе. Овечки.
Любить свинка своїх поросяток.
Хрю, хрю, хрю. Хрю, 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 хрю. Поросятка.
Є у кішки малі кошенята.
Мяу, мяу, мяу. Кошенята.
А в собаки руді цуценята.
Цуценята.
Ось ми з вами і познайомилися зі свійськими тваринами. Давайте пригадаємо, яких тварин ми бачили. Це собака, кішка, корова, коза, вівця і свинка. Дітки, я думаю, всі запам'ятали, які свійські тварини.
Розкажіть мені, будь ласка, про яку свійську тварину вам більше всього запам'яталось. А якщо біля вас живе собака чи кішка, розкажіть, будь ласка, про свою домашню свійську тварину. Мені буде дуже-дуже цікаво, і можна її теж намалювати. Я буду чекати на ваші малюнки і відео. Присилайте, будь ласка. До нових зустрічей, до побачення!